Які нові правила бронювання діють з п'ятого березня? Як отримати направлення на В Л К через Резерв Плюс і що змінилось в процедурі медогляду? Та чи правомірна вимога в Т Ц К про надання витягу про бронювання з Дії? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редактор кадрової платформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з третього по сьоме березня. Поїхали! п'ятого березня двадцять п'ятого року набрала чинності постанова номер двісті тридцять три, якою внесено зміни до порядку бронювання. Оновлені правила бронювання змінюють, зокрема, механізм підрахунку квоти на бронювання. Відтепер до загальної кількості військовозобов'язаних працівників, які враховуються для бронювання, додаються мобілізовані після вісімнадцятого травня двадцять четвертого року. Новий підхід, ймовірно, зумовлений тим, що у військово-обліковому документі мобілізованих зараз робиться позначка про зняття з військового обліку, хоча раніше вони виключалися з нього повністю. Ще однією новацією є спрощена процедура бронювання для держорганів. Відповідно до нового абзацу два пункту двадцять дев'ять порядку сімдесят шостого скористатися послугою швидкого бронювання без очікування сімдесяти двох годин без обмеження за термінами можуть державні органи, Національна поліція, НАБУ, Д Б Р, прокуратура, БЕБ, Д С Н С, Державна кримінально-виконавча служба, Служба судової охорони, суди та органи досудового розслідування, патронатні служби держорганів із юрисдикцією на всю Україну. Водночас для критично важливих підприємств бронювання без очікування сімдесяти двох годин діє лише до першого квітня двадцять п'ятого року. Новими правилами бронювання скорочено строк анулювання бронювання. Якщо раніше керівник критично важливого підприємства міг подати подання на анулювання бронювання не частіше, ніж раз на місяць, то тепер цей строк скоротили один раз у п'ять календарних днів. Цей функціонал вже відображається у Дії. Крім іншого, з п'ятого березня діє новий підхід до розрахунку середньої зарплати для отримання критичності. Підприємства, що претендують на статус критично важливих, мають розраховувати середню зарплату працівників за календарний місяць, а не за квартал. Нагадаю, що для отримання критичності середня зарплата тепер уже за останній місяць має становити не нижче двадцяти тисяч гривень. До п'ятого квітня двадцять п'ятого року Пенсійний фонд і Мінцифри мають налагодити електронний обмін даними для автоматичної перевірки відповідності зарплати вимогам бронювання. Детальніше про зміни у бронюванні на безоплатних вебінарах одинадцятого і тринадцятого березня.
Нагадаю, що військовозобов'язані громадяни віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які мають статус обмежено придатний, повинні пройти повторний медичний огляд, термін якого продовжено до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. При цьому отримати направлення на В Л К вони повинні самостійно через Т Ц К, Т С П або Резерв Плюс. Згідно з повідомленням заступниці міністра оборони Катерини Черногоренко, в оновленій версії Резерв Плюс електронні направлення на В Л К тепер містять дату прибуття на медогляд. Для отримання електронного направлення на В Л К достатньо авторизуватися в додатку Резерв Плюс, подати запит і через добу отримати сповіщення з номером направлення, адресою медзакладу та інформацію про Т Ц К, які підписало направлення. Раніше електронне направлення було доступне лише для тих, хто самостійно виявив бажання пройти огляд на придатність до військової служби, але ще не отримав повістку. Тепер же воно доступне для всіх військовозобов'язаних, як для тих, хто хоче самостійно пройти комісію, так і для тих, хто вже отримав повістку. Висновки комісії та вся документація, створена під час військово-лікарської експертизи, буде оформлена як у паперовій, так і в електронній формі. Після оглядів результати В Л К автоматично з'являться в реєстрі оберіг і можна буде згенерувати оновлений військово-обліковий документ у Резерв Плюс. Маєте запитання з приводу проходження В Л К? Задавайте їх в сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь протягом доби. Нещодавні зміни в порядку бронювання збільшили квоту на бронювання медичних працівників закладів державної та комунальної форми власності з п'ятдесяти до ста відсотків. Це також стосується медичних працівників закладів громадського здоров'я, установ, що займаються судово-медичною та судово-психіатричною експертизою, а також центрів крові, для яких робота в цих закладах є основним місцем роботи. Однак забронювати медичних працівників на рівні ста відсотків не було можливості через відсутність технічної реалізації на порталі «Дія». З четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року на порталі «Дія» реалізовано функціонал передати перелік медичних працівників, для яких робота в закладі охорони здоров'я є основним місцем роботи. Це означає, що тепер можна бронювати медпрацівників поза лімітом. Як повідомляють в «Дії», квоту на бронювання працівників для підприємств чи компаній встановлює орган, який визначає їх критичність. Далі представники «Дії» зазначають, щоб з'явилась можливість бронювати працівників поза лімітом, державний орган має внести інформацію про наявність такої категорії працівників до єдиного переліку. Після цього бронювання таких працівників стане доступним на порталі «Дія». Більше про те, хто та у якій кількості підлягає бронюванню, у довіднику на kadroland. Наша команда невтомно працює, щоб надалі підтримувати вас та тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео.
Останнім часом представники Т Ц К почали вимагати надання витягу про бронювання з порталу «Дія» як підтвердження надання відстрочки. Нагадаю, що попередня редакція порядку бронювання передбачала надання заброньованому працівнику витягу з рішення Мінекономіки за встановленою формою, в якому вказувався строк дії наданої відстрочки. Цей витяг завірявся підписом керівника та печаткою і служив документом, що підтверджував надання відстрочки військовозобов'язаному. Однак наразі порядок сімдесят шість більше не містить таких вимог. З першого грудня двадцять четвертого року бронювання відбувається виключно через портал «Дія», і актуальний порядок не передбачає формування витягу про бронювання через сервіс. Згідно з пунктом тридцять порядку сімдесят шість, інформація про надання відстрочки від призову на військову службу шляхом бронювання відображається у військово-обліковому документі в електронній формі. З вісімнадцятого травня двадцять четвертого року електронна версія ВОТ має таку саму юридичну силу, як і паперова за умови наявності ку ар коду, що придатний для зчитування як у додатку, так і на роздрукованій версії. Фахівці порталу «Дія» наголошують, що уповноважені органи вже мають технічну можливість перевірити електронний ВОТ без додаткових паперових довідок. Отже, якщо заброньованого військовозобов'язаного викликають до Т Ц К і просять витяг про бронювання, достатньо надати копію роздрукованого ВОТ або зчитати ку ар код такого документа. У більшості випадків цього буде достатньо, оскільки це офіційний документ, який підтверджує надання відстрочки. Крім того, фахівці порталу «Дія» повідомили, що плануються зміни щодо можливості формування витягів про бронювання, але наразі офіційних оновлень ще немає. Про актуальні зміни у бронюванні військовому обліку дивіться в унікальному курсі з підвищення кваліфікації «Військовий облік та бронювання. Практичне рішення». десятого березня виходить другий модуль. Нагадаю, що графік відпусток зобов'язані складати всі роботодавці, які мають найманих працівників незалежно від форми власності та сфери діяльності. Згідно з частиною десять статті десять Закону про відпустки, черговість надання відпусток визначається графіками, затвердженими роботодавцями за погодженням з виборним органом профспілки чи іншим уповноваженим органом. Ці графіки мають бути доведені до відома всіх працівників. Фахівці Федерації профспілок України зазначають, закон не вимагає, щоб графік відпусток був доведений до відома працівників під підпис. Це може бути зроблено усно, шляхом вивішування інформації на дошках оголошень або через корпоративну пошту. Однак варто врахувати, що при наявності затвердженого графіка відпусток роботодавець має право відправити працівника у відпустку без заяви, письмово повідомивши про дату початку відпустки не пізніше, ніж за два тижні до її початку.
Єдиним належним доказом, що працівник був ознайомлений з графіком відпусток на початку року, є його особистий підпис у документі, тобто у графіку відпусток, роз'яснює профспілка. Щоб уникнути можливих непорозумінь та мати підтвердження ознайомлення працівників з періодом їх відпусток, рекомендуємо обов'язково довести графік відпусток до відома працівників під підпис. Працівників, які працюють дистанційно або надомно, можна ознайомити з графіком відпусток у визначений на підприємстві спосіб, зокрема в електронному вигляді з використанням кваліфікованого електронного підпису. Зразок графіку відпусток на двадцять п'ятий рік у рубриці «Документи на kadroland». Фахівці Держпраці роз'яснюють, що один з подружжя може скористатися соцвідпусткою на дітей навіть у тому випадку, якщо інший перебуває у відпустці по догляду за дитиною до трьох років. З дев'ятого травня двадцять першого року соцвідпустка на дітей більше не прив'язана до працюючої жінки. Згідно з нормою статті дев'ятнадцять Закону про відпустки, право на щорічну додатково оплачувану відпустку тривалістю десять календарних днів має один з батьків, які мають двох або більше дітей до п'ятнадцяти років. Отже, право на соцвідпустку на дітей мають обидва батьки, незалежно від того, чи працюють вони на даний момент. Однак скористатися відпусткою може лише один з батьків за умови наявності відповідних підстав та оформлених трудових відносин. Тому якщо жінка перебуває у відпустці для догляду за дитиною до трьох років і не працює, батько має право скористатися соцвідпусткою на дітей за своїм місцем роботи. При цьому фахівці Держпраці додають, на таку відпустку має право один з батьків за умови, що інший в поточному календарному році не скористався своїм правом на цю відпустку. Документи для оформлення соцвідпустки на дітей у нашому довіднику на kadroland. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер один. Якщо цей випуск був вам корисний, то поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий ютуб канал номер один kadroland. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.